сто сорок тисяч євро на операцію і ще стільки ж на подальшу реабілітацію. Така ціна життя семирічного Іллі із Сумщини. В Україні врятували, врятувати цю дитину неможливо через незаконність стороннього донорства. Проте шанс на життя є у хлопчика. Дають його закордонні лікарі. Питання в грошах.
И, игры есть, и друзья есть. Я учу английский.
Життя семирічного Іллі Демешка вимірюється короткими відрізками від переливання до переливання крові. Півроку тому в хлопчика діагностували мієлодиспластичний синдром. Це означає, що організм не виробляє в достатній кількості клітин кісткового мозку.
Это создает угрозу погибнуть ребенку от кровотечений, кровоизлияний в жизненно важные органы, от инфекций, бактериальных, вирусных, грибковых. Ребенок зависим от переливаний крови и практически еженедельно получает заместительную терапию концентратом тромбоцитов и эритроцитами.
Загрозу життю Іллі становить банальне падіння або візит до стоматолога. Хлопчик потребує пересадки кісткового мозку. Батьки й молодший братик донорами бути не можуть, а трансплантація від сторонніх осіб в Україні під забороною. Допомогти погодилися угорські медики.
На данный момент отписалась нам Венгрия, то есть они шлют нам счет на сумму сто сорок тысяч евро. Сам курс лечения занимает от полугода до года, это пребывание в клинике. Придется еще приезжать, э, проходить все проверки, анализы, диагностики.
Якщо почати терапію якомога швидше, вірогідність, що дитина одужає, сімдесят відсотків, кажуть угорські лікарі. Батьки вхопилися за цю можливість обома руками.
Продаем свою квартиру, э, перебрались к родителям. Ну, судя по тяжелой обстановке в стране, это довольно-таки проблематично. Э, Продаем машину, э, тестя продаем, своя уже продана в процессе лечения.
Та зібрати самотужки навіть першу частину суми родина не в змозі. Усі сподівання лише на допомогу благодійників. Леся Боровик, Микола Ніколаєнко, Перший національний.